Щорічно восьмого березня в Україні та у інших країнах світу відзначається Міжнародний жіночий день. Але багато виникає питань, чи варто відзначати це свято, адже воно має радянське коріння. Давайте запитаємо у бродівчан, а що вони думають з цього приводу? Чи ви святкуєте восьме березня чи свято весни?
Ну, як сказати, я навіть не знаю. Ну, періодично, ну, святкуємо.
А ви?
Також святкуємо.
А ви?
Також восьме березня. Святкуємо.
А свято весни плануєте в подальшому святкувати?
Ну, думаю, так.
А як ви вважаєте, краще святкувати восьме березня чи свято весни?
Все разом.
Разом. Все разом, так.
А яка різниця між тими е, святами?
Та навіть не знаю.
Що би хотіли отримати в подарунок?
Квіти і радість.
Е, Мир. Ну, знаєте, перемога. Це, мені здається, це зараз найкращий подарунок для всіх нас.
Що можете побажати усім жінкам, які відстоюють, е, які борються за наш мир і спокій на передовій?
М, Бажаю їм щастя, насамперед жіночого. Е, ну і перемоги. Перемоги всім нам.
Дякую. А ви?
Думаю, миру найбільше, ну і щоб вони там їх хтось оберігав там.
Так само, як дівчата сказали, щоб жінки були щасливі і дівчата, і щоб вони дочекались свого кохання, і щоб вони повернулись живими і здоровими.
Цьогоріч не відзначаємо, а ну, колись відзначали.
А в подальшому як плануєте?
Дякую.
Е, Ну, не знаю, зараз у нас е, такий трошки траур, м, бо у нас м, член сім'ї помер, а в подальшому не знаємо, м, будемо бачити.
Скажіть, будь ласка, чи ви святкуєте Міжнародний жіночий день чи свято весни сьогодні?
Ну, сьогодні ні, напевно, <laughs> тому що ми відмічали День української жінки.
А як ви ставитеся до свята весни? Адже весна прийшла, все розквітає.
Ну, да, ми привикли святкувати восьме березня і все одно бачу багато квітів. Все одно чоловіки купляють, все одно вітають.
Який би ви хотіли отримати подарунок у сьогоднішній день?
Кремль згорів. <laughs>
Найкращий подарунок, мабуть, правда?
Да. Ну, весна, звичайно, радісно, весело, але хочеться миру, хочеться спокою на кінець.
Саме головне.
Ви відзначаєте сьогодні Міжнародний жіночий день чи свято весни?
Свято весни.
Маєте можливість привітати усіх жінок.
На жаль, не маю, тому що тому що продаю зараз, трохи зайнята.
Міжнародний жіночий день чи свято весни сьогодні?
Міжнародний жіночий день.
Який би хотіли ви отримати подарунок у сьогоднішній день?
<laughs> Не знаю. Ну, квіти було би добре, але ну, я вважаю, що це день не просто жіноч, жіночності, а день боротьби за права жінок і за рівність.
Як ви вважаєте, краще відзначати Міжнародний жіночий день чи свято весни?
Свято весни.
Отож, що ви можете побажати у це- у цей день жінкам усім?
Хай щастя, здоров'я, щоб було. Головне здоров'я, а остальне все буде.
Що б ви хотіли побажати усім е, дружинам, жінкам?
Всім здоров'я і мирного неба.
А скажіть, будь ласка, який би ви хотіли отримати у сьогоднішній такий чудовий день подарунок?
Тільки перемогу для України, більше нічого.
Ви жінок сьогодні вітаєте е, з Днем весни чи з Міжнародним днем жінки?
Весни. З Днем весни.
Е, Що можете побажати всім жінкам?
Щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Та я знаю, <laughs> з восьмим березням, з Днем весни, і з тим, і з тим якось.
Що можете побажати усім жінкам?
Е, насамперед мирного неба, здоров'я міцного і благополуччя.
Який ви хотіли би отримати подарунок у цей день?
Ой, знаєте, напевно, як і всі жінки, це, напевно, квіти. А саме основне це, щоб поруч була кохана людина і всі були щасливі.
Свято весни.
Е, Що ви хотіли побажати усім жінкам у цей такий весняний день?
Щастя, здоров'я, миру на, на Україні.
Ні, сьогодні не відзначаю.
А як е, ставитися до свята весни?
Звичайно, нормальне свято, якби свято, всі ходять щасливі з квітами, тільки якось так.
Який би,
Особливих там якихось святкувань.
який би хотіли б подарунок отримати в сьогоднішній день?
Сьогодні, звичайно, тільки перемогу, мир. Які може бути більше подарунки?
Міжнародний жіночий день чи свято весни сьогодні?
Певне, швидше свято весни.
Е, Який би хотіли би отримати подарунок у сьогоднішній день?
Ну, то певно, так як всі жінки, квіти.
Е, Скажіть, будь ласка, ви відзначаєте сьогодні Міжнародний жіночий день чи свято весни?
Свято весни.
Що можете побажати усім жінкам?
Щастя, здоров'я.
А особливо собі?
Мирного неба всім і мені також.
Свято весни, звичайно.
Що би хотіли отримати сьогодні в подарунок?
Я е, квіти, звичайно. Це, ну і від рідних людей самі кращі побажання. Це все. І перемоги, звичайно.
Вітаю всіх жінок. Сьогодні вітаю. Ну, щастя їм, здоров'я, любові від чоловіків, від коханих, від тих, що воюють. Хай дочекаються, поки прийдуть. І всього найкращого вам, жінкам.
Букет квітів, напевно.
Який подарунок ви, е, ви подарували е, своїй мамі?
Подарувала би теж букет квітів, напевно.
Ви?
Тоже. Або цукерки якісь.
Дякуємо. Більшість із опитаних вирішили, що хочуть мати поруч коханих людей, букет красивих квітів та швидку перемогу у цій війні.